Вітаю, любі мої! Я мала малювака Singaku, а на фоні зараз неочікувано не спідпеїнт. Сьогодні я хочу зробити огляд інтерактивного дисплею від I X P-pen Artist п'ятнадцять шість Pro. Купила я його ще два місяці тому, але через відключення світла і ситуацію загалом не змогла зробити адекватний огляд. Саме тому я роблю його зараз. Ну, краще вже пізно, ніж ніколи. Відео я розділю на окремі частини і лишу таймкоди. Отже, варто, мабуть, почати з того, що це таке. Це графічний інтерактивний дисплей, а в народі його називають просто графічний планшет чи екранник. І так, це саме дисплей, тому що він має екран, на який ви можете вивести зображення зі свого комп'ютеру чи ноутбуку. Характеристики ви зараз можете бачити на екрані. Цей красень має цілих вісім тисяч сто дев'яносто два рівнів натиску пера, робочу область п'ятнадцять і шість дюймів, роздільну здатність Full ейч ді, перо без зарядки з максимальним нахилом в шістдесят градусів та екран з хорошою кольоропередачею. У комплект до самого дисплею також входить підставка, рукавичка, серветка, ніби як з мікрофібри, декілька адаптерів, купа кабелів, інструкція, яку можна буде здати як макулатуру і отримати своєрідний кешбек, перо і футляр для нього. Цей футляр насправді просто чудо ергономічності, адже він водночас є чохлом для пера, підставкою для нього ж і місцем зберігання нових наконечників. Щодо збірки дисплею, пера чи підставки у мене взагалі немає ніяких зауважень. Попри те, що тут все made in China, все зроблено якісно, нічого ніде не скрипить і не ламається. На задній стороні дисплею і підставки є прорезинені деталі, які не дають їм ковзати по столу. Перо також має прорезинену частину, за яку його приємно тримати. Воно досить легке і в руці відчувається комфортно. Також на дисплеї є вісім кнопок і коліщатко. Чесно кажучи, спочатку я думала, що цих кнопок мені буде замало, адже на моєму старенькому Гаомоні їх було більше. Але ні, цих кнопок з головою вистачає, а коліщатко взагалі дуже практичне, якщо на нього назначити, наприклад, зум чи змінення розміру пензлика. Сам екран великий і добре передає кольори, око нічого не ріже. З драйверами насправді у мене теж не виникло проблем. В інструкції вказана офіційна адреса сайту, перейшовши по якій ви можете скачати і встановити необхідну програму. У них нормальна адекватна локалізація і, звичайно ж, є англійська. Тут можна налаштувати майже все: кольори, відображення, клавіші на кнопки, коліщатко і чутливість пера. Також тут є функція калібрування. Вона потрібна для того, аби ваш вказівник на екрані максимально співпадав з рухами пера.
Виділити якісь конкретні мінуси чи проблеми мені тут буде важко. За декілька місяців користування у мене немає ніяких нарікань, але я спробую бути об'єктивною. Перше, що можна зауважити, це габарити. Дисплей дійсно великий, і за розмірами це десь два повноцінних листа а чотири по вертикалі. У мене є моє робоче місце, але воно досить маленьке, тому я не можу тримати дисплей під рукою постійно. Адже у мене досить вузенький стіл і це просто некомфортно. І я розумію, що через війну зараз у багатьох взагалі немає свого робочого місця або воно дуже-дуже обмежене. Друге, що можна зауважити, це ціна. Зараз на офіційному сайті цей екранник коштує майже двадцять тисяч гривень. І я розумію, що це не маленькі гроші для людей, які не мають постійного доходу або мають маленький дохід. Тож, мабуть, якщо ви тільки починаєте свій художній шлях в діджиталі і обираєте собі графічний планшет чи дисплей, це дійсно буде не найкращий варіант. Краще вже буде купити якусь дощечку від того ж Gaomon чи Wacom. І третє – це, мабуть, підставка. Звісно, круто, що вона вже є в наборі і що вона дійсно непогана, але у неї є тільки один кут нахилу, і змінити її положення не вийде. Тож, якщо ви любитель годинами сидіти в одній позі, не поворухнувшись, це може бути досить некомфортно. Особисто я, можливо, з часом просто докуплю собі додаткову підставку. Також я чула думку, що для людей, які займаються три де, це теж не найкращий варіант, але, на жаль, сказати щось конкретно про це я не можу, адже не займаюся три де. Мої особисті відчуття від роботи на цьому екраннику приблизно такі. Мені комфортно малювати. Відчувається приємніше, ніж малювання на моєму старенькому Гаомоні. Спочатку мені здавалось, що рука буде втомлюватись через незвичну велику площу робочої поверхні, але ні. Я досить швидко звикла і до екрану, і до кнопок, і до коліщатка. Отже, в підсумку можу лише сказати, що це хороший, якісний інтерактивний дисплей, який, на мою думку, вартує своїх грошей. Він підходить і для правшів, і для лівшів. У мене з ним ніяких проблем не виникало, хоча я розумію, що скоріш за все мені просто пощастило. І ще мені дуже хотілося б додати, що коли я обирала для себе новий планшет чи дисплей, на ютубі я не змогла знайти україномовних оглядів. Себто їх просто не існує в природі. Саме тому я створила це відео. Можливо, я щось пропустила чи забула, тож ви завжди можете виправити мене в коментарях, додати якусь цікаву інформацію чи просто таким чином підтримати україномовний контент. Мій канал – це просто хобі, яке, на жаль, потребує надто багато ресурсів, аби я могла займатися ним постійно. Цей рік наразі підходить до свого кінця, і він був дійсно неймовірно важким для всіх нас. Та ми з вами вистояли і довели, що ми сильніші, ніж здається. Отже, любі мої, лишайтесь такими ж сильними, піклуйтесь про себе і своїх близьких та по можливості донатьте на Зе Се У. Дякую, що були зі мною. І з Новим роком!